У Луганській області знизився рівень злочинності. Про це детально говорили на нараді правоохоронців Луганщини 13 вересня. Першочергове завдання на сьогодні – це виявлення загроз національній безпеці. А ось у напрямку протидії корупції є недопрацювання.
За результатами роботи на цьому напрямку ми начебто зробили дуже багато. До суду направлено 15 обвинувальних актів за статтею 110 Кримінального кодексу України, 68 за статтею 258 частиною 3 і 130 проваджень за статтею 260. В той же час не притягнуто жодної особи за фінансування тероризму. Незадовільною є фактична робота оперативних підрозділів з викриття актуальних корупційних правопорушень. Так само у мене є цифри. До суду ми направили 67 кримінальних проваджень цієї категорії, що втричі більше, ніж у минулому році. До відповідальності притягнуто за корупційні правопорушення 4 голови місцевих рад, 4 працівники поліції, 2 податківця, 10 державних службовців, військовий комісар, 5 посадових осіб закладів освіти, 13 керівників та працівників комунальних підприємств, організацій і так далі.
Не дивлячись на це, загальний показник злочинності менше, аніж минулого року. Це зазначив голова облдержадміністрації Юрій Гарбуз.
Невзирая на все трудности, связанные с проведением активной фазы АТО, перенасыщенность региона оружием, правоохранительным органам области удается удержать криминальную ситуацию под контролем, не допуская всплеска бандитизма или иных там тяжких преступлений. Более того, по итогам 8 месяцев текущего года зафиксировано снижение количества зарегистрированных уголовных правонарушений на 4,5%.
Очільник області закликав силовиків до активізації щодо протидії корупції, а також розкриття випадків шахрайства.